Розпочинаємо наше засідання комісії. Е, Сьогодні в нас е, в порядку денному одне питання про затвердження порядку розміщення вивісок на території Хустської міської територіальної громади. Е, Будуть у членів комісії якісь доповнення до порядку денного або зауваження? Нема. Тоді ставимо голосування. Хто за те, щоб провести наше засідання з таким порядком денним, прошу проголосувати за, проти, утрималися одноголосно. Буде нам доповідати Василь Васильович, архітектор, про по даному питанню. Будь ласка.
Е, Відділом містобудування виконавчого комітету та відділом Д А Б К розроблено даний порядок. Е, Розроблено для регулювання діяльності на території Хустської громади у плані дозволів на розміщення і демонтажів самовільно розміщених вивісок е, закладів різної форми власності. Е, В даному порядку є пропрацьовані е, всі м, режими і співпраця, скажімо так, з підприємцями, на підставі яких заяв, з яких звернень, яких документів підприємці будуть звертатися до виконавчого комітету і отримувати дозвола на встановлення вивісок. Наголошую про те, що це не є засоби зовнішньої реклами, це є виключно вивіски. Даний е, порядок розроблено. Е, даний порядок є регуляторним актом у відповідності до закону про регуляторну політику. Ми його направляємо на розгляд Комітету державної регуляторної політики разом з вашим позитивним висновком депутатської комісії. Будемо очікувати або зауваження, або позитивне схвалення, після чого е, даний порядок буде затверджуватися сесією Хустської міської ради. Коротко.
Зрозуміло. Є члени комісії запитання? Якщо не маємо, ставимо на голосування. Хто за те, щоб надати на розгляд дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Утрималися одноголосно. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую. До побачення.